Сьогодні уявімо себе високим, величним деревом. Заплющте очі або зосередьте погляд на небі, стелі чи підлозі, як вам зручніше. Навіщо уявляти себе деревом? Дерева здатні навчити нас мудрості. Дерева сильні, деяким уже кілька сотень років. Вони пережили багато бурь, але досі квітнуть, даючи начало новим життям. Ми, як і дерева, можемо черпати свою силу з матері землі, за яку тримаємося. Дозвольте собі триматися за матір землю. Хай усвідомлення того, що вас тримають, заспокоїть вас. Уявіть собі коріння, яке йде вздовж ваших ніг, а тоді в землю. Відчуйте силу землі, що лежить під вами. Відчуйте власну силу, ту, що всередині вас. Пам'ятайте, вас тримає сама земля, вона любить вас. Як і дерева, ви сильні та здатні вистояти навіть у найжорстокішу бурю. Як і дерева, ви стійкі. Як і дерева, ви вродливі та вируєте життям. Тепер вдихніть носом, повільно й глибоко, і так само повільно видихніть через рот. Промовте подумки. Мене сповнює сила, всередині мене стійкість. Подумки повторюйте з кожним вдихом і видихом. Мене сповнює сила, всередині мене стійкість.
Мене сповнює сила, всередині мене стійкість. Мене сповнює сила, всередині мене стійкість. Ще раз вдихніть носом, повільно і глибоко, і так само повільно видихніть через рот. Зверніть увагу на свою силу. Зверніть увагу, наскільки сильними ви почуваєтеся всередині. Тепер спробуйте поворушити пальцями, широко посміхніться і розплющте очі. Ви надзвичайно сильні, ви стійкі, і, як і дерева, ви неймовірно вродливі.